Минулого тижня у системі Прозоро з'явився рекордний тендер. Укрзалізниця закупила дизельного пального на понад 3 мільярди гривень. І не звичайного, а з барвником. Тепер не зеленим, як торік, а синім. Такий колір ускладнює можливий збут краденого пального, кажуть в компанії. Постачальники – знайомі імена: Державна Укрнафта та Укрпалетсистем із групи UPG. Ціни понад 51 тисячу гривень за тонну. І тут виникає питання: чому ті самі компанії нещодавно постачали дизель Міноборони на 20 тисяч дешевше? На перший погляд, зрада, дерибан, відкат. Але експерти заспокоюють, мовляв, у військових закупівлях немає ПДВ і акцизу, а у залізниці усе по-білому, з податками і формульною ціною. Мінекономіки видало Ротшильдам з Дубая 43 мільйони за консультацію по надрах. До чого тут США? Україна готує великі угоди, а великі угоди потребують великих радників. І ось новина. Міністерство економіки заплатило майже 43 мільйони гривень за послуги міжнародного фінансового гіганта з офісу в Дубаї. Замовлення провели без торгів, терміново. Уряд виділив гроші, щоб за кілька днів знайти консультантів для перемовин зі США. Мова про стратегічну угоду, що стосується створення спільного інвестиційного фонду відновлення РІФ. Контракт з американцями вже підписано 30 квітня, а от Ротшильди працюватимуть до кінця вересня. Цікаво, що паралельно уряд замовив і юридичну підтримку на 113 мільйонів гривень загалом. Частину взяв Мін'юст, а частину теж Мінекономіки. Юридичним радником стала Hogan Lovells, одна з найвідоміших юридичних фірм. Нічого нового? Не зовсім. Це вже не перший раз, коли Rothschild & Co працюють на Україну. У 2017-му їх наймав Нафтогаз на майже 100 мільйонів для консультацій по газовому анбандлінгу. Що ми маємо зараз? З одного боку, терміновість, стратегічне партнерство зі США, надра, мільярди потенційних інвесторів. З іншого – консалтинг з Дубая на десятки мільйонів гривень. Ціна серйозна, ставки ще серйозніше. 46 мільйонів євро гранту на очисні споруди у Заліщиках. А будуватиме фірма зі збитками і цінами втричі вищими за ринок. Заліщики, Тернопільщина. За кошти єврогранту понад 46 мільйонів гривень у місті реконструюють очисні споруди.
Підряд дістала компанія «Спецвогнезахист», яка переїхала на захід країни з прифронтової зони. Торги виграли без конкуренції. Ціни в договорі – окрема історія. Наприклад, бетон у кошторисі на 30-40% дорожчий, арматура до 35%, а дріт утричі. Загалом ймовірні переплати тільки на окремих позиціях понад 1,5 мільйона гривень. А хто виконавець? «Спецвогнезахист» за останній рік мав дохід лише 154 тисячі та збиток понад 360 тисяч. В компанії 4 співробітники. Єдиний підтверджений досвід – ремонт відділення банку в Бердянську на 664 тисячі гривень. Найбільше замовлення в історії. Працюють із субпідрядниками. Один із них – «Комфорт Еко», фігурант кримінального провадження про можливе привласнення бюджетних коштів у 2018 році. Справу досі слухає суд. Чи буде результат? Побачимо у вересні 2026 року. Гроші європейські, контроль має бути жорсткий, інакше є ризик, що під красивим гаслом «Чисте майбутнє» можуть зникнути мільйони. З вами була Жакліна Даніленко. До зустрічі на телеканалі «Репортер».